Доброго дня, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube-каналі «Виноградник від зими до зими». І час від часу у вас може з'явитися ось така потреба укоренити однопочковий черенок винограду. Для цього ми оновлюємо зрізи. Далі занурюємо його в водичку. В водичці має постояти 20-30 минут. Ви відчуєте, як він стане важким. Можете просто пробувати. Якщо він вже важчий став, значить він вже напився водички. Далі, що ми робимо? Якщо ми хочемо без ризику при 100% укоріненні, беремо торфяну таблеточку. Далі, нашу торфяну таблеточку нам потрібно кип'яток. У мене не кип'яточок, у мене просто гаряча водичка. Далі опускаємо нашу таблеточку, щоб вона набухла. Так, наша таблеточка торфяна набралася водички. Достаємо наш череночок. Так, далі робимо глибокі прорізи. Я десь заглубляю на міліметр два. Далі, укорінювач Грандіс, у вас може бути будь-який інший. Макаю пальчика і якби втираю в ті розрізи. Так, водичку заберемо. Далі беру нашу таблеточку, вставляю наш череночок до самого дна, щоб вперлося. Вижимаю наполовину водичку. Далі, зараз з хвилиночку візьму резинку. Так, взяв я просту канцелярську резинку. З неї виходить набагато ефективніше. Я її потім зніму. Через те, що ми коли будемо, наш черенок може посунутися, він буде гарно зафіксований. О, ось так. Далі ми ставимо баночку. Бірочку ми зараз наверх перев'яжемо. Чи навіть на баночку. Що таке не розв'язується? Ось так. Так. Ой.
Так, нашу бірочку вдягаємо. Можемо трошки водички на дні, буквально пару капель. Далі вдягаємо нашу плівочку. Ось в такому вигляді. Ми її ставимо чи на батарею, чи на теплий коврик. І я покажу, що буде з нею далі. Сьогодні вже сьомий день нашого укорінення. Вже пройшов тиждень, як цей черенок стоїть у торфяній таблеточці. Я його періодично ставлю то на батарею, то на коврик, як звільняється місце. Зволожую його, поки все йде за планом. І так, ось я вже дістав, з'явилися корінчики, дістав з нашої торфяної таблеточки. І будемо укорінювати. У мене ще є два, які на воді стояли, на воді багато. Я для них вже для однопочкових маю трошки менші пакетики за розміром. Порівняно з моїми звичайними, ось такий розмір вони мають. А для однопочкових ми трошки менше приготували. Тут так само набираємо ґрунту, ставимо наш череночок і присипаємо. Ще трошки. Так, і все. І тепле місце. Наступний. Однобрунькові. Вони так само точно укоріняються, як і двох, трьох. Так, ставимо і так само присипаємо. Зараз на пару секунд занурюємо ми в ємність з водичкою. Так, і зараз третій. Так, другий є. Тепер беремо третій.
Це я три саджанці, які в мене тоді погано проросли, трохи злові. Я так перестрахувався. Так, і беремо наш. Перестрахувався і проростив саджанці. Так. Це ми забираємо. Далі. Трошки трамбуємо. Далі беремо нашу водичку, беремо нашу ємність, де будуть вони стояти, занурюємо. Піднімаємо рану. Певне, тут отвори не дуже хороші. Так, достатньо. Відчуваєте, як він важче став. Знову занурюємо. Достатньо. Ще трошки. Достатньо. Ось так. Ось. І йдуть на сонечко. Це тільки можна розвернути, щоб вони всі були в одну сторону. Ось так. Ось так. Нічого кращого, чим коробочки з мороженого, не знайшов, але для них буде чудово. Так що, я думаю, з них вийдуть гарні, чудові саджанці. Так що не бійтеся пророщувати однопочкові. Краще. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк, підписуйтеся. До наступних зустрічей. До побачення.